Фе, сором! Не насуплюй грізно брів, не кидай поглядів гризьких та гострих, що ранять мужа і владаря твого. Цей гнів твою ж таки вбиває вроду, так як мороз зелені луки б'є, руйнує добру славу, так як буря зриває пуп'янки. Кому ж він любий? Сердита жінка — мутне джерело, для ока непривабливе, нечисте, І з нього жоден спраглий чоловік напитися нізащо не захоче. Твій чоловік — твій пан, твоє життя, твій захисник, твій розум, твій король. Про тебе дбає він, заради тебе працює тяжко на землі й на морі. Він мерзне вдень, не спить ночами в бурю, тоді як ти в теплі й добрі сидиш, і не жадає іншої віддяки, як щирий послух, ласка та любов. Нещедра плата за такі дари. Так як своєму владарю підданець, і жінка мужу має бути вірна. Коли ж вона примхлива і квасна, уперта, зла, понура і свавільна, а не покірна щирій волі мужа, тоді вона зухвалий бунтівник, невдячний зрадник доброго владики. Соромлюсь я за нерозумниць тих, що хтять війни, де слід благати миру. Це був уривок із п'єси Шекспіра «Приборкання норовливої».